Бачити Бога. Роздуми над Словом Божим на свято святих апостолів Филипа і Якова. У той час Ісус сказав Томі: «Я є дорога і правда і життя. Ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене. Якби ви мене знали, то знали б і мого Отця. Відтепер знаєте Його і бачили Його». Каже йому Филип: «Господи, покажи нам Отця, і цього нам вистачить». Говорить йому Ісус: «Стільки часу я з вами, і ти не знаєш мене, Филипе. Хто мене бачив, той і Отця бачив. Як же ти говориш: покажи нам Отця? Хіба ти не віриш, що я є в Отці й Отець є в мені? Слова, які я кажу вам, не від себе кажу. Отець, який у мені перебуває, Він і творить ті діла. Вірте мені, що я в Отці, а Отець у мені. Якщо ж ні, то через самі діла повірте. Воістину, воістину кажу вам, що той, хто вірить у мене, робитиме діла, які я роблю, навіть більші від них чинитиме, бо я іду до Отця. І що тільки попросите в моє ім'я, те й зроблю, щоби прославився Отець у Сині. Коли мене про щось попросите в моє ім'я, я те зроблю. Прагнення бачити Бога є одним з найшляхетніших прагнень людини, особливо якщо йдеться про людину в сучасному світі. Бо часто людина може так поглинути в земне, в заклопотаність влаштовування власного життя, власного щастя, що не тільки не має часу, щоб, так би мовити, підняти голову і подивитися до неба, але й не відчуває в цьому потреби. Живе переконанням, що все залежить виключно від її власних зусиль, здібностей і сил. До Бога людина, яка живе в такому переконанні, може звертатися лише як до допоміжного засобу, наприклад, з проханням поблагословити бізнес, щоб не було якихось перешкод, чи благословити дітей, щоб були здорові, не намагаючись пізнати волю Божу і не вбачаючи, що це саме Бог є і джерелом щастя людини, і самим щастям, метою життя людини, і шляхом до цієї мети, що тільки Він є виконанням всіх сподівань людини, а без нього в житті нічого не має сенсу.
Филип ставить це питання наче від імені всіх тих людей, які в своєму житті шукали і шукають Бога. І ось Господь відповідає, але у відповідь на прохання Филипа показати йому Отця, він наче посміхається. Стільки часу я з вами, і ти не знаєш мене, Филипе. Ісус пояснює йому, що Син Божий саме для того став людиною, щоб показати людині Божу любов до неї і запросити до перебування з Богом у вічності. Немає іншої дороги пізнати Бога, як тільки розпізнати Його в Ісусі Христі. Немає також і більш доступного способу об'явити невидимого Бога людям, як тільки через Ісуса Христа. Хто мене бачив, той і Отця бачив, говорить нам Ісус. Немає також і іншої дороги до Отця, як тільки через Ісуса Христа. Бо, як каже сам Ісус, «Я є дорога і правда, і життя. Ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене». Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.